Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Зараз прямую в Нідерланди, буду декілька днів знаходитись в Європі, підбирати автомобілі для своїх замовників. Можливо, когось що цікавить. Телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Робіть замовлення. З завтрашнього дня зможу оглядати та підбирати автомобілі для вас. Зараз коротенький огляд Renault Grand Scenic. Перша реєстрація третій місяць вісімнадцятого року. Даний автомобіль щойно з'явився в одного із дилерів. Я його зарезервував, завтра плану-, планую оглядати. Двигун даного автомобіля один і п'ять дизель вісімдесят один кіловат. Автомобіль знаходиться в такому гарному коричневому кольорі. Вживу досить прекрасно виглядає. Салон автомобіля повністю зі шкіри, є підігрів сидінь. Пробіг даного автомобіля складає сто сімдесят чотири тисячі. Пробіг оригінальний, присутня сервісна книжка. Завтра буду знаходитись біля автомобіля, зможу перевірити повністю автомобіль, відповідно, зробити комп'ютерну діагностику, перевірити стан лакофарбового покриття. В автомобілі в нас присутня шестиступка, електро-, е, електричний ручник, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Є навігація, заводиться автомобіль з кнопки. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Завтра зможу надати вам більш конкретнішу інформацію. Орієнтовна ціна даного авто-, автомобіля в Україні з сертифікатом буде складати чотирнадцять вісімсот — чотирнадцять дев'ятсот євро. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.